Чому виросли ціни на квартири? Дійсно, один із таких факторів — це виділення цих державних грошей під програми, під єВідновлення і так далі, постанови і так далі. І знаєте, є навіть такі власники, які дійсно орієнтуються на це і, знаєте, навіть кажуть таке: "Ми підождемо до кінця року. В кінці року точно повинні виділяти дуже багато грошей на оці програми. І ми тоді продамо іще дорожче". Але не в цьому ще весь прикол. Я кажу: "А ви готові там продавати по безналу за гривні?" Вони кажуть: "Ні, ми почекаємо, виросте ринок, люди свої квартири попродають по програмам за безготівковий розрахунок, а ми знайдемо свого покупця, який прийде з готівкою за долари". Ну, це дуже хитрі люди, таких небагато, що сидять, прям прораховують, малюють собі такі картинки, але вони все одно є. Тобто, дійсно є, коли почали виділяти ці кошти, і коли там, наприклад, виділяють їх, то дійсно ринок так оживає, багато покупців виходять і ринок трошки зростає, ну, тобто ціни на нерухомість трошки підскакують. Потім, коли ці гроші там закінчуються або їх не виділяють, ринок потихеньку-потихеньку знову просідає, тому що покупців за готівкою зараз не так багато. Ну,